Доброго дня, глядачі мого каналу, також гості каналу. Сьогодні вирішив зробити огляд одного з товарів, а саме такої газової плиточки. Чому хочу це зробити? У зв'язку з ситуацією, яка склалася в Україні через вторгнення Росії, пропадає електрика. Так як будинок повністю на електриці, приготувати їсти або підігріти немає можливості. Тому заказав таку плиточку, яку ми зараз оглянемо, розберемо, подивимося. Зразу можу сказати, що замовляв не тут, замовляв за кордоном, оскільки в нас зразу підняли ціни. Ось така плиточка в такому кейсику, чорному, пластмасовому, зручно переносити її. Інструкція. Ну і сама плиточка. Ось, заберемо кейсик. Ось така чорна плиточка, вона на газові балончики йде. А на газові балончики йде. Можна в інтернеті пошукати перехідники. Є деякі плиточки з тут перехідниками, але в нашій плиточці такого перехідника немає. Тут можна перехідник знайти щоб під'єднати більш об'ємні газові балони. Можна пошукати в інтернеті, я думаю, що вони знайдуться. Зараз принцип роботи ось так вона складується. Ось, щоб не було нічого. Зараз під'єднаємо газовий балончик. Газовий балончик беремо євростандарту. Ось з таким заглибленням, якщо видно. Щоб був правильної форми, щоб нормально підійшов. Ось такий можна купити, 220 грам в ньому. Під'єднуємо.
Просто вставляємо сюди. Тут є в нас рычажок для закріплення балону. Він затискається. Він затискається. Закриваємо, все нормально воно входить. Зараз ми її спробуємо запалити. Так, тут у нас знаходиться запал, ручка регулювання подачі газу, інтенсивності горіння. Вона є з п'єзо, отут є п'єзо для запалення, тобто сірників не треба, ніяких запальничок. Все дуже комфортно. Ставимо плиточку, запалюємо, самий максимальний вогонь. Зменшуємо, а зменшуємо. На такій плиточці літрова каструлька води, ну, приблизно до 5 хвилин. Чай попити, каву зробити нормально. Балона хватає надовго. Що, ну, можна сказати, думав спочатку, що на даній плиточці неможливо приготувати їжу. Але це була помилка. Дружина готувала і суп, і друге. Все нормально на ній. Все гарно готується. Прекрасна плиточка, рекомендую. Подивіться, придивіться. Хто сумнівався, можете придбати собі. А у нас в Україні дуже щось піднялися ціни на такі плиточки. Але хороша річ, вдома пригодиться. Просто шикарна. Не пошкодував, що придбав. Ще подивлюся за переходником для балонів. Купити, придбати на 3 літри, я думаю, на 3 кілограми, я думаю, буде хватати даного балона повністю, щоб постійно балончики. Балончики теж зараз піднялися в ціні. Ось такий маленький огляд на таку плиточку. Рекомендую. З вас, будь ласка, підписки, лайки. Буду радий побачити коментарі. Чим більше підписок, тим буде більше оглядів на дуже інтересні речі. Дуже буду радий вашим підпискам, лайкам і коментарям. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До побачення. Всього найкращого.